Знаєте, з позиції життєвого досвіду <clears throat> міг би вибрати різні сфери, хоча з 9 класу я себе націлював на суддю, на юриста, можливо, не уявляв собі іншої професії, але паралельно мене завжди манила професія дипломата. Я би десь працював, мабуть, в посольстві, в консульстві, переговори, договори, комунікація – це мені важливо. Ну і само собою, що я задоволений своїм фахом, що я викладач і юрист, але з позиції, ще раз кажу, життєвого досвіду могло бути би інакше. Відчував, що це могла би бути і політика, і інші сфери, але я задоволений тим, що в мене зараз є. Маю велику ностальгію за спортом. На сьогоднішній день це 2 рази в тиждень я плаваю в басейні по 1,5 кілометри, але в силу деяких проблем з здоров'ям не можу собі дозволити те, що я дуже люблю – футбол, волейбол. За період навчання в школі я зробив норматив кандидата в майстри спорту по настільному тенісу. Інколи в УКД, коли є така можливість, я можу зіграти з викладачами чи студентами. А так спорт – це норма життя. Інколи зранку вдається проходити по 6 кілометрів на стадіоні для власного здоров'я, тому без розминки, спорту і басейну я не уявляю собі повноцінний день на роботі і за межами. Само собою, що це є наукова робота, коли є можливість написати якусь гарну статтю, пошукати цікаві матеріали. Це відпочинкова ситуація, коли можна бути біля мангалу, щось смачненьке приготувати своїм рідним. І те, що не вистачає з періоду ковіду і війни, це, звичайно, що подорожі, хобі – це і замки. Я об'їздив всі замки Західної України, це цікаво. Колекціоную горнятка і різного роду атрибути, які свідчать про це. І колись студенти, які їздили за кордон на стажування, теж привозили сувенірні горнятка з Сполучених Штатів. Я їх дар сколекціоную вже, але суто тільки з європейських країн. Тому це хобі приємно відволікає. Шкода, що війна, колекція би продовжувалася далі. До диджиталізації у світі така двояка думка, скажімо так, якщо говорити про науку, то без електронної почти, без онлайнів, тренінгів, семінарів ми обійтись не можемо. Якщо в нас була криза з ковідом, у нас зараз триває війна, тому система дистанційної освіти є важлива, бо студент може там почитати матеріали, виконати тести, зробити індивідуальні завдання. Але все ж таки, оскільки я читаю ораторське мистецтво, то онлайн слухати виступ студента дуже складно, навіть якщо він у Франції, в Сполучених Штатах, все ж таки живе спілкування, жива комунікація, виступи в залі судового засідання, можливість відчути людину – це дуже багато. Тому все ж таки диджиталізація потрібна, але якщо є можливість вести пари безпосередньо в аудиторії і відчувати людину, бачити повністю все, що вона може, це дуже приємно для викладача, це саме важливо.
І ця мрій було дуже багато. Я не пам'ятаю мотивацію, але своїм батькам завжди казав в дитинстві, що хочу бути маршалом. Зараз війна і бачити такі цікаві речі. І я пам'ятаю, що колись, коли треба було батькам робити певний вибір щодо моєї наукової діяльності, вони не переїхали в інше місто. <clears throat> Я казав, ви втратили посаду, втратили кар'єру. І вони сказали, що хоча ми втратили кар'єру свою генеральську, але ти наші маршальські погони, тому, можливо, ця мрія вже і збулася. Тому така мрія була свого роду, і вона відбулася раніше моїми досягненнями. Я дякую за це батькам, що вони її змогли зреалізувати разом зі мною. Я коли вчився в аспірантурі, хотів бути в майбутньому викладачем, науковцем. Таке було негласне правило, незалежно, що нас вчили по Макаренку, Сухомлинському. Якщо не любиш студента чи учня, ніколи не вибирай таку роботу. І друге, якщо ти не любиш студента, не заходь в аудиторію. Тому все починається з любові до студента. Я люблю свою роботу, люблю живе спілкування. <clears throat> Кожне покоління по-своєму, воно цікаве. Тому все подобається, просто треба вміти адаптовуватися. Напевно, як і всіх викладачів, це паперова робота, різного роду розробка методичних вказівок, які постійно змінюються, які вимагає міністерство. Це дуже забирає багато часу. Тим більше, що в деяких вузах можна, наприклад, взяти за зразок якийсь силабус і його по Україні розповсюдити. У нас є заборонена свого роду такі плагіати, тому це дуже забирає багато часу, скажімо так. А якщо говорити про викладацьку роботу, то коли ти проводиш пари з 8:30 до 18:00, ти все ж таки відчуваєш, що ти викладач, і цим саме маєш віддушину від того, що тебе відволікає від паперової чи методичної роботи. Звичайно ж, це друзі, ти в них вчишся, як писати статті, як виступати на конференції, окремі майстер-класи. І взагалі мікроколектив кафедри – це один монолітний колектив має бути, всі мають розуміти, що не в одному човні, одне одного страхувати, підтримувати, допомагати, підказувати. У нас в УКД можливості для росту є для кожного. Хтось може ставати кандидатом, доктором, писати монографії, статті, їздити на міжнародне стажування, тільки що було бажання. Тому, от, власне, останнім часом школа педагогічної майстерності, яка проводиться в УКД, показала, що виступали викладачі, які по Україні провели тренінги і з задоволенням поділилися з нами, як вони оригінальні в своїй сфері, як цікаво вони проводять предмет. Це було дуже змістовно, пізнавально, і ми дякуємо їм, що вони діляться таким досвідом. Звичайно ж, це друзі. Ми сказали про цікаву популярну річ, блогер і всі цікаві такі цифровізовані фішки, які ми бачимо в Тіктоці, де люди на цьому заробляють гроші. Не один, напевне, задумався, що може простіше йому видавати якісь звуки чи показувати відео і мати за це певну суму грошей, ніж працювати на роботі з 8:30 до 17:00.
Взагалі, якщо взяти, наприклад, різні сфери, якщо взяти IT, там, коли беруть на роботу, там цінують більше, дають завдання, щоб людина виконала якийсь продукт, і неважливо, яка в неї освіта. Все ж таки, за великий період мого викладання і перебування в вищій освіті, ти розумієш, що вища освіта – це спосіб мислення, це багаж, це розуміння світу, це правильне уявлення про терміни, про бачення якесь загалом. Тобто це дуже велика база і практика, якщо підпорядковує фундаментальну базу, на практиці ж видно, який вуз і яку школу закінчила ця людина, яка була студентом. Тому якщо вона працювала і вчилася в УКД чи в Харкові, то це зрозуміло, що це на практиці помітно. Тому всі ті навчальні плани, які є у нас в університеті Короля Данила, вони розраховані на те, щоб студент навіть мав можливість вибрати дисципліни, які він хоче слухати, і працював над собою, оскільки юрист – це постійна практика, постійні умови, ти маєш над собою завжди працювати. Так само, як і викладач, він вчиться також ціле життя. Тут в мене думка вже давно сформована. Я <clears throat> поважаю тих студентів, які вчаться на 5, і особливо поважаю, шаную ті, які ловлять і двійки, і трійки. Бо розумію, що студент, який орієнтований на якісь речі, які відбуваються за межами навчання, він не думає про предмет того, що йому говорить викладач. Він дуже добре орієнтується в останніх подіях на фронті, знає курс валюти, знає ціну автомобіля на автобазарі. А ті, що вчаться на 5, вони прив'язані до того, що каже викладач, прив'язані до підручника і мають такі свого роду межі. Тому в мене підходи до тих, що вчаться, в них навантаження одне, а ті, що десь пари не відвідують або мають негативні оцінки, ми спілкуємося з ними по-іншому, вони за кілька секунд можуть вирішити будь-який кейс, тому враховуємо ті чи інші побажання, а в підсумку я би сказав, що треба гармонізувати з тим, щоб людина могла до обіду бути в університеті, а після обіду мала свої хобі, займалася собою, друзями і сім'єю. І саме в цій гармонії щастя для студента чи для будь-якої людини. Я пригадую тут <clears throat> китайський вислів про те, що ви жили в період перемін, а тут можна пристосувати, що ніхто не думав, що найгірше це може бути війна. І я сьогодні бачу таку картинку у Фейсбуці, коли створена дитина, десь один рік у нас таких створена вугілля після того, як прожарюється деревина, і це так виглядає дитина війни. Звичайно, що це біда, це трагедія. Ті діти, і до них відносяться мої батьки, які народилися навіть після війни, це десь кінець 40-х років. Це закалка, це спосіб життя, це те, що не знали біду, це ті, які відбудовували колись ще Радянський Союз. Я думаю, що всі ці тривоги, укриття, які зараз є, закаляють цих студентів. Мені і шкода їх, та їх розумію, що непростий період відчуття тривоги, але є велика надія, що коли буде мир і перемога, саме ці діти, наші студенти, будуть відбудовувати Україну, зміниться менталітет, і я думаю, що Україна буде успішна, процвітаюча. Ми ж кожен день бачимо, які це діти, і я завжди на парі їм кажу, саме мої внуки будуть жити в тій Україні, яку будете будувати ви. Я вірю, що це у вас вийде, і ми щиро в це віримо.
Будучи вже довший час в освіті, так само це помітно, що є симпатії в студентів, які також зустрічаються, симпатизують, закохуються. Взагалі без любові в житті нічого неможливо. Я ж кажу, ти маєш любити студента, в тебе є підтримка сім'ї, ти з любов'ю, якщо робиш свою роботу, то це виходить. У нас навіть тепер така традиція типова для студентів УКД по моєму предмету. Ми коли закінчуємо на останньому семінарі, ми встаємо і одному аплодуємо, що ми прожили цей семестр, а не просто його відбули. Тому це важливо, коли є відчуття любові до роботи, до країни, ти любиш відчувати, що буде перемога і буде мир, напевне, це багато. Знаєте, пригадую і студентські роки, і зараз, коли заходиш в аудиторію, думаєш, щось сідаєш за парту, викладач тебе викликає до трибуни, вирішувати кейс чи відповідати. Тобто у викладача є два життя, в одному він вчиться, в другому вчить, і оці студентські заходи, День студента, різного роду свята, День закоханих, ти по-іншому драйвово це з ними проживаєш. Тому якби була така можливість, просто були інші часи, був інший час, щоб не повертатися в минуле. Я вірю, що зараз набагато цікавіше, зараз набагато більше можливостей, якби не війна, до мобільності, до переміщення, до знання мов, коли кожен може мати 5 кодексів. Ми колись мали один коментований кодекс на 60 чоловік, і все рівно староста читала, ми щось за цим записували. Тобто в кожен період студентства є свої цікаві речі, просто студенту треба на це відкрити очі, показати у двері, які заходити, він собі для себе прийме рішення, туди зайде. Ні. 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 Ні.